Слава Ісусу Христу! Зазвичай прийнято обирати для свята святого дату його смерті, день, коли він відійшов у вічне життя. У випадку святого Дам'яна де Вестера це 15 квітня, і протягом багатьох років до його беатифікації цей день був неофіційним днем його пам'яті на Гаваях. Однак 15 квітня часто припадає на Великий піст, і тоді церква не святкує необов'язкові, а також обов'язкові спомини, що по суті призводить до того, що свято залишається лише за назвою, його оминають. І вирішили змінити день свята. 10 травня було обрано тому, що це знаменна подія в житті святого Дам'яна де Вестера, день, коли він здійснив особливий акт найвищого милосердя і самовідданості, який в кінцевому підсумку приведе його до канонізації. Це був день 1873 року, 150 років тому, коли він ступив на острів Молокай і зробив його справою свого життя і місцем своєї смерті. У супроводі єпископа отець Дам'ян зійшов з корабля на Калаупапу близько 11 години ранку. Це була субота. Єпископ Майгре так описує цю подію у своєму щоденнику. Ми відвідуємо лепрозорій, заходимо в скромну каплицю, нещодавно зведену братом Бертрамом. Наші бідні неофіти виходять в досить вражаючій кількості. Я кажу їм кілька слів, вони, здається, раді нас бачити. Отець Дам'ян залишається серед них близько 2 тижнів. Мені приносять петицію з 200 підписами. Вони просять, щоб священник залишився серед них на постійній основі, але де його знайти? Під 2 тижнями малось на увазі домовленість про те, що 4 священники по черзі будуть виконувати служіння на острові. Отець Дам'ян був першим. Однак через 2 дні отець Дам'ян написав: «Я готовий присвятити своє життя жертвам прокази. Абсолютно необхідно, щоб священник залишився тут. Жнива вже дозріли». Отець Дам'ян незабаром зголосився залишитись назавжди, піклуючись про фізичні, медичні та духовні потреби людей. З часом він став їхнім найефективнішим захисником в отриманні обіцяної урядової підтримки. І хоча місія була заснована 7 років до його прибуття, успіх був невеликим. Мешканці острова були засланцями, які були здані самі на себе. Правоохоронної системи не існувало, і кожен робив, що хотів. Важко було говорити про поняття гріха, коли немає поняття моралі. Вбивства, грабіж. Померлі лежали просто на вулицях. Незабаром, завдяки отцю, у поселенні з'явився цвинтар. Це підняло їхню гідність, місце пошани тіла, нові будинки, нова церква, школа, сиротинець. Моральний дух значно покращився. Кілька років по тому йому вдалося залучити сестер францисканок на чолі з матір'ю Маріанною, щоб вони допомогли укомплектувати штат колонії в Калуапапі. На відміну від інших проповідників, отець Дам'ян спілкувався як зі звичайними людьми, а не здалеку говорити про те, що Господь близько.
Він не боявся брати дітей на руки, був одним з них. І одного дня він, вмиваючи ноги, побачив, як шкіра покривається піхурями від опіків. Побачив, але не відчув. Ця втрата чуття дотику означала те, що він заразився. Отець Дам'ян залишався зі своєю паствою 16 років аж до своєї смерті у 1889-му. Своєю героїчною поставою він ще за життя привернув погляди багатьох до проблеми прокази і численних надихнув спонсорувати місію на острові. Папа Бенедикт XVI проголосив його святим в 2009 році. Отець Дам'ян де Вестер – покровитель прокажених та відкинутих суспільством. Коли Гаваї стали штатом у 1959-му, вони обрали Дам'яна одним з двох своїх представників в залі статуї в Капітолії США. Роберт Льюіс Стівенсон захищав його перед нападами противників такими словами: «Інші багато зробили для прокажених, наші міністри, державні лікарі і так далі, але ніколи з католицькою метою здобути вічне життя». Святий Дам'яне де Вестер, молись за нас.